А та, в центрі Трускавця трошки шумно. <laughs> Так завжди буває, коли будуються будови. Тут одночасно в центральній частині ведеться раз, два, три, чотири, п'ять будов. А вон там навіть там, ну це вже не центр, видно шоста. Там майже шоста будова. Так що нічого дивного нема. Що тут не тихо. Хочете тиші, зараз треба не в центрі. Не в центрі зараз значно, значно тихіше. Майстерня шоколаду. Фонтан. Прогуляємося в напрямку від Міротеля прямо пішохідною частиною вулиці Шевченка. А, бачите, тут та інша будова ведеться, від якої ми чуємо шум. Куб працює. Я ще пам'ятаю, в Кубі кафе було, та я пам'ятаю, в Кубі багато чого було. До речі, хто має бажання, давайте якісь спогади про Куб позгадуємо. Може, хтось ще пам'ятає, як тут був магазин, коли ще Куба не було, та, то були такі ще цікавіші часи. Центр. Центр, тиша. Бо відійшли трошки далі від будов. Тобто все-таки в центрі є місця, де тихо.
Хочеш, ми ще можемо трохи погуляти, подихати.
А цей справа будинок вже добудований. Ми вам розповідали, скільки там і коштує купити квартиру, скільки коштує орендувати квартиру. Кому цікаво, завжди вас інформуємо про такі питання. Дуже легко можна то відео знайти, ознайомитися. Я думаю, з того часу ціни не суттєво змінилися. А ще з таких новин, бачите, тут вулиця Бортнянського станом на зараз перекрита для руху. Ну, там далі кладуть трубу, тобто от сюди ви точно вже <clears throat> до залізничного вокзалу не вийдете. Я рекомендую якось іншою дорогою йти, хоча ми самі показували, що це є коротка дорога до, до залізничного вокзалу.
А, я люблю потрапляти комусь іншому на відео, потім себе знаходити. <laughs> Так як зараз щойно. Що підемо трошки через ринок. Давно не ходили. Подивимося, що і як. Праворуч видно, добудовано. Ще пам'ятаю, там у нас було відео, як там стояла така, умовно кажучи, будочка. Зараз тут цивілізація, магазин Спортсіті. На другому поверсі, я розумію, кафе буде. Розбудовується Трускавець. О, дивіться, бачите, появився новий маф срібного будинку. Невже десь тут поруч будуть будувати срібний будинок? Ну, в це важко повірити, але, мабуть, будуть, раз, раз праворуч появився маф, правда? Ну, уявіть собі, я не знаю, де він тут стане, але я дізнаюся і вам розкажу. Хе. Срібний будинок. Ну, невже замість за Трускавець курорту дирекція? Та в це важко повірити, що таке може бути. Ну, я вам розкажу обов'язково. Обов'язково. Дізнаюсь, розкажу. Все будете знати. Кілька кроків зробимо через риночок. А ринок працює, самі бачите. Дуже багато точок відкрито, ну правда, наближається сімнадцята година. Той час, коли особлива активність на бюветі. Будемо дивитися анонси фільмів. Ну, я не знаю, то мені здається, що <laughs> приїхати в Трускавець і дивитися фільми, це якось. Хоча є любителі фільмів, то подивимося. Компаньйон, хороша погана дівчинка, коли ти вийдеш заміж і пригоди Педдінгтона в Перу. До речі, хороша погана дівчинка, то таке, ну, розповідали мені кіно цікаве. Я, звичайно, не бачив, <laughs> але мені розповідали, що цікаве кіно. А, зайдемо ще в Медпалас, подивимося територію, теж тут давно не проходили. Медпалас, далі Міротель. Ай, трошки цими моїми улюбленими закапелочками. До речі, тут будова, не велась будова, бачите, вона вже чомусь перестала вестися. Колись там далі був готель Старий Відень. Зараз це вже не Старий Відень.
Так, і тут справа це якраз спа в Міротелі. Зважаючи на тому, що лежаки не зайняті, я розумію, що спа Міротелі не є переповнене. Ну, от, ну, лежаки, бачите. А на лежаках не то, що нікого нема, а нема навіть халатиків. Ви ж знаєте цю давню традицію <laughs> халатами, рушниками займати місця. Давайте я подивлюсь, вам показувати не буду. А в Міротелі двоє людей. В спа. А це, власне, сам Міротель. А там той перехід. Тобто люди з Міротеля через перехід ходять. Спа. Водолікарня і спа. Працює з дев'ятої до двадцять першої години. І от в Старому Відні тепер знаходиться бутік готель Рафаель. А ми зробимо ще кілька кроків до костелу. Що у нас тільки не було в кадрі? Базар, костел, спа. <laughs> А, ну і тут ми дійшли до того місця, де теж будова. Та така, як ми скажемо, вже сьома будова, яку чути. Бо ту будову, бачите, її, її трошки видно, але її зовсім не чути. Там вже все. Ну, не вже все, а ще все. Ще нічого не почалося. Рік тому там активно велись підготовчі роботи. Станом на зараз вони призупинені. Костел. А кілька метрів правіше, вище від костелу шайба. До речі, пролітає сніжок. Звичайно, не такий, як пана Дімки в Житомирі випав. <laughs> То був не сніжок, то був сніг. У нас так, сніжок. Сніжинки. Сніженятки. А, попав костел. Попаде й шайба в кадр. А туди далі шайба.